Пінгвіни відпочивали на крижині після сніданку. Потім до них прийшли ще 3 пінгвіни. Тепер на крижині 17 пінгвінів. І в нас питання, скільки пінгвінів було на початку? Так, у нас на крижині зараз 17 пінгвінів. І стільки у нас є квадратиків на малюнку. І щоб знайти, скільки було на початку, ми знаємо, що до них потім прийшли ще 3. Тобто, щоб знайти, скільки на початку, ми маємо закреслити 3 квадратики. 1, 2, 3. І тепер, коли ми забрали тих пінгвінів, які прийшли потім, у нас залишились тільки ті, що були на початку. Порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. У нас 14 пінгвінів було на початку. Яким ще чином ми могли знайти цю відповідь? Ми знаємо, що у нас було скількись пінгвінів на початку. До них прийшло ще 3 і стало 17. І з цього прикладу ми можемо зробити отакий. 17 мінус 3 дорівнює нашому знаку питання. А тут це вже легко порахувати. 17 – це в нас один десяток і 7 одиниць. Від одиниць віднімаємо одинички, тобто від 7 віднімаємо 3, і це 4. Наш десяток в нас залишається. І від 7 відняли 3, це в нас 4, 4 одинички, тобто наш знак питання дорівнює 14. Та сама відповідь, до якої ми дійшли попереднім способом. Подивимось ще на отаку задачу. Пінгвінчик зловив 13 рибок, він з'їв кілька рибок на обід, і в нього залишилося 8 рибок. І в нас питання, скільки рибок пінгвінчик з'їв на обід? Одразу почнемо розв'язувати. Пінгвінчик зловив 13 рибок. 13 рибок в нього було на початку. Потім він з'їв кілька на обід. Він з'їв їх, значить, стало менше. І тоді ми віднімаємо якесь число, яке ми ще не знаємо. І це дорівнює 8, бо в нього залишилося 8 рибок. Можливо, ви вже знаєте, що 13 мінус щось, тобто мінус 5 дорівнює 8. Але ми ще подивимось кілька способів, як саме ми порахувати можемо. Можна ще зробити так. 13 мінус 8 у нас дорівнюватиме знаку питання. Ми це зрозуміли з оцього прикладу.
А можна ще подумати і так. У нас залишилося 8, і ми додаємо те, скільки він з'їв, і можемо отримати, скільки було на початку. І кожен з цих прикладів є правильним. Кожному з цих прикладів ми можемо знайти, що знак питання дорівнює 5. І саме стільки пінгвінчик з'їв на обід.